Дві вантажівки з лісовою продукцією, аби подарувати людям тепло. Інші з одягом, речами першої необхідності та медикаментами. Так Житомирщина вітає херсонців із поверненням додому. І ще раз доводить – Україна єдина, і ми непереможні.
Те, що зараз вкрай необхідно, це продукти харчування, це засоби гігієни, це медичні препарати, це одяг. Я дякую волонтерам, які долучилися також до нашої акції «Житомирщина разом з Херсонщиною». Це волонтери, це те, що в нас було, ми тримали як резерв на випадок ескалації конфлікту.
Всього сто шістдесят п'ять тонн гуманітарної допомоги зібрали волонтери разом із Житомирською обласною військовою адміністрацією. Вантаж планують розділити між Херсоном та Бериславом. Окремо лісовики Житомирщини зібрали лісопродукцію для наших військових, котрі стоять поблизу Миколаєва. Волонтери, котрі самостійно заповнили одну вантажівку, кажуть, на деокуповані території виїжджають не вперше, тож оминути допомогою незламний Херсон не могли.
До цього їздили в Харківську область, були в Ізюмі, в Куп'янську, Балаклеї.
Скрізь, зізнаються, люди зустрічають радо та зі сльозами на очах. А ось потреби людей, які щойно пережили окупацію, залишаються приблизно однаковими.
Люди потребують теплий одяг, їжу, якісь обігрівачі, генератори. Так як ми бачили, що там нема ні світла, ні газу, нічого. Тобі ж обігрітися, поїсти, щось таке.
Сьогодні Херсон, як ніколи, з початку повномасштабного вторгнення зазнає обстрілів. Та попри це, бажання сісти за кермо та вирушити у таку складну та небезпечну дорогу виявили і звичайні житомиряни. Серед них і Юрій. Вести гуманітарний вантаж чоловік буде вперше, і такий напрямок його не лякає. Впевнений, людям потрібно допомагати.
Ну, а яка нам мотивація треба? Ми українці, нам не треба мотивації. Ми повинні бути всі один за одного, допомагати одне одному. А зараз тим більше ж самі бачите, яка пора, що треба людям і тепло, і воду, і, і допомога повинна бути.
Супроводжувати гуманітарну колону з Житомира буде патрульна поліція. Слідом за ними у дорогу відправиться і очільник області. Своїм прикладом, каже, хоче довести – нас не зламати, бо наша сила в єдності. Страху не довіряють, однак засобами захисту забезпечені.
Там люди живуть, там такі самі українці, як сказав Володимир Васильович, вони потребують допомоги.
Да. І вони потребують допомоги, треба, треба допомагати.
Так, дійсно, бронежилет уже лежить в багажнику, каска вже лежить в багажнику. Надію, що вона не буде потрібна так, як не була потрібна ні в Малині, ні в Народичах, коли ми туди їздили вперше. Ми їдемо до людей.
І хоча на допомогу Херсонщині Житомирщина віддає свої запаси, очільники області запевняють, в біді ми не залишимось, бо, як показує досвід, українці своїх не покидають.
Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Житомир – це Україна, Закарпаття – Україна, і Донецьк, і Луганськ. Тому, коли важко сьогодні десь в одній території, мають всі об'єднуватись для того, щоб надати допомогу. Житомирщина сьогодні це демонструє.
У Херсоні вантаж планує бути вже сьогодні. Та й на цьому, запевняють, житомиряни не зупинятимуться.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.